Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні ми говоримо про те, наскільки представники національних меншин захищені в Кіровоградській області. У нас у студії начальник управління комуні... комунікацій з громадськістю Віталій Останній. Вітаю вас, пане Останній, в нашій студії.
Добре.
І спершу розкажіть нам, скільки всього є різних національностей на Кіровоградщині, хто є найбільшими, наймасовішими?
Так, Кіровоградщину можна назвати багатонаціональним регіоном, адже тут у нас сьогодні проживає близько дев'яноста восьми представників різних національностей. Звичайно, якщо ми беремо за, за, за чисельністю, чисельність різна, але найчисельніші, звичайно, є українці. За ними йдуть росіяни, потім молдавани, білоруси, вірмени, болгари, євреї і представники ромської національності. Це найчисельніші представництва, які компактно проживають в, в тій чи іншій місцевості. Ну, всі, я думаю, знають, наприклад, ось в Кіровоградському районі села, які близько до Кіровограда, вони на слуху, села Калинівка, Клинці, Покровське, Червоний Яр – це є саме населені пункти, де компактно проживають представники російської національності. Якщо говорити про представників болгар, це у нас переважно Вільшанський район, найбільше болгар проживають у Вільшанському районі. У селах Грузьке Кіровоградського району, Добрянка Вільшанського, Каніш, Мартиноша, Панчино Мирського району компактно проживають молдавани і так далі. Тобто ми можемо сьогодні говорити, що у нас є сьогодні на території місця, де компактно проживають представники тієї чи іншої національності. І, звичайно, сьогодні завдання, яке ставить президент перед органами виконавчої влади, це те, щоб представники будь-якої національності мали сьогодні можливість на свій культурний, духовний розвиток, на володіння чи вивчення своєї рідної мови тієї чи іншої національної меншини.
Чи всі громади мають власні організації? Наскільки активними є ці громадські об'єднання?
На сьогодні в області зареєстровано тридцять п'ять національно-культурних товариств, які от представляють наймасовіші об'єднання. І, звичайно, на сьогодні можна сказати, що вони е, достатньо потужно е, працюють у напрямку захисту інтересів е, своїх е, членів. Так, тому що е, саме е, національно-культурними товариствами проводиться багато роботи е, щодо і популяризації е, культури тієї, тієї чи іншої е, національності. Е, Крім того, звичайно, не обходять стороною питання вивчення рідної мови, збереження е, традицій, притаманних е, тому чи іншому народові, саме е, і, і є сьогодні, е, за, з- скажімо так, основним напрямком роботи цих організацій. Якщо говорити е, конкретно, то е, дуже е, плідно, дуже активно у нас в області е, працює об'єднання поляків Кіровоградщини е, «Полонія» імені Кароля Шимановського. Е, Його всі, всі пере- прекрасно знають, обласне вірменське товариство «Тарон», е, єврейський центр е, «Хесед Шломо», е, товариство вільшанських болгар «Алфатар», об'єднання болгар «Наш Техора», <clears throat> об'єднання <clears throat> Конгресу а, азербайджанців України, а також, звичайно, і обласний німецький культурний центр «Розвиток», досить є активною організацією, і організація «Руський центр естетичного виховання», Кіровоградське відділення Українського товариства російської культури е, «Русь» і е, є е, обласне благодійне національне культурне товариство «Деде Лабахт», яке сьогодні опікується представниками ромської національності. Це я назвав е, най, скажімо так, найактивніші, найпотужніші, які сьогодні дуже багато е, роблять для захисту інтересів от саме своїх спільнот.
А чи всі мають вільну можливість вивчати рідну мову? От кожна із національних меншин, які ви перерахували, ну це наймасовіші, і які є проблеми на шляху цьому? Де вони вивчають цю мову? Чи це в рамках шкільної програми, чи факультативу виключно в організаціях, в об'єднаннях своїх?
Е, Звичайно, якщо говорити про <clears throat> е, вивчення е, мови, тут вже вступає, е, скажімо так, е, в дію і е, законодавство відповідне про мову. Проте слід сказати, що у нас на території Кіровоградщини, е, якщо є бажання сьогодні е, національних е, спільнот вивчати свою рідну мову, в тій чи інший е, спосіб вони мають можливість це зробити. Наприклад, у нас е, діє от в в місті Кіровограді в навчально-виховному об'єднанні дошкільний заклад е, школа Ор Авнер, так, е, діти е, вивчають е, іврит. Але це воно ви- ви- вивчається на правах е, факу- факультативу. І крім того, при е, тих е, <clears throat> національно-культурних товариствах, які я сказав, е, діють е, часто недільні школи, де діти, діти сьогодні активно вивчають е, болгарську мову, е, німецьку мову, і, до речі, не тільки в місті Олександрія, а в місті Кіровограді, а й в Олександрії, наприклад. Так, е, діти е, мають можливість вивчати і іврит. От, і, скажімо так, е, усі, усі можливості, які сьогодні є і, і, і в програмі в шкільній, і які передбачені законодавством, вони, звичайно, використовуються, якщо, якщо знову ж таки, є попит сьогодні самої національної спільноти, тому що багато чому залежить від бажання е, самих людей вивчати, цікавитися своєю мовою, культурою. І, крім цього, я хочу сказати, що в минулому році у нас був прийнятий закон про засади державної мовної політики, так, всі його добре знають, щодо е, прийняття рішень про використання регіональних мов. Також хочу сказати, що саме от в рамках виконання цього, цього закону у нас Станкуватською сільською радою Вільшанського району, де компактно у нас проживають болгари, прийнято рішення про надання болгарської мови статусу регіональної. І от вона може використовуватися як регіональна саме на, на території цієї сільської ради. Крім того, ми знаємо, в місті Знам'янці прийнято рішення міської ради про використання російської мови як, як регіональної. Тобто сьогодні, якщо є, якщо є потреба, якщо є бажання людей, прагнення вивчати і зберегти, перш за все, свою мову, культуру, ця підтримка, звісно, є.
Ви зазначили, що у нас всього дев'яносто вісім національностей на Кіровоградщині мешкає, проте організації лише тридцять п'ять, які представляють їх інтереси, їх об'єднань. Скажіть, будь ласка, ті громади, які не мають власних організацій, де вони мають змогу вивчати рідну мову, якщо немає куди прийти на факультатив? І що це за великі громади, якщо можна такі основні зосередитися?
Ви розумієте, знову ж таки, національне культурне товариство – це є громадськими організаціями. Тобто, зрозуміло, дев'яносто вісім національностей, а товариств всього тридцять п'ять. Більш того скажу, що там тридцять п'ять, і серед них є декілька російських товариств, так, декілька у нас болгарських товариств і так далі. Тобто це говорить про те, наскільки сьогодні сама громада є активною. Звичайно, у нас вони, ці національні меншини, вони об'єднуються, можливо, не, не, не всі зареєстровані, не всі працюють у форматі там юридичної особи і так далі, але вони сьогодні мають можливість об'єднуватися за своїм національним, за національною належністю, так, і відстоювати свої культурні інтереси. Більше того, я, я скажу, що у нас, от, наприклад, не, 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 не зовсім така багаточисельна громада ромів, які проживають на території області, їх більше тисячі всього. Проте вони сьогодні мають дуже потужні організації і в місті Кіровограді, і в Петрівському районі, так, які сьогодні е, мають можливість і займатися питаннями захисту прав, а, а більш всього це, звичайно, е, популяризувати свою культуру, свою мову. Хочу навіть сказати, що за підтримки обласної адміністрації ми в травні місяці е, презентували книгу е, такого письменника е, ромського е, М- Миколи Ільїна, який сьогодні е, переклав е, Євгенія Ане- Онєгіна е, на е, мову ромів, е, переклав Енеїду Котляревського, розумієте?
На жаль, наш час вже вичерпано, маємо завершувати. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.